В Битії читаємо, де Аврааму Бог такі же слова каже. Явився Господь Бог Аврааму вночі в видінні і сказав: «Не бійся, Аврааме, я з тобою, я твій щит, і награда буде велика твоя». Туй Авраам хотів уточнити: Господи, а яка ще моя награда і в чому моя награда? Я виджу, ти мене бережеш, айбо я маю свої проблеми. У мене не є дітей, а в мене мій начальник дома, чужий чоловік, буде тепер наслідник моєго дома. І вдруг чує голос Господній: не він буде потомком твоїм. Я із твого сімени проведу великий народ. Подивися на небо, скільки там звізд. Такої буде великий Божий народ, твоє потомство. І сказано у чтенні в Битії, повірував Авраам Богу, і то вмінилося йому у праведність. І сказав Господь іще одно: знай, що потомки твої будуть пришельцями у землі не своїй, і там вначалі їх приймуть. Річ іде про те, що во время Йосифа, во время голода, єврейський народ, тоді ще немногочисленний, перейде в Єгипет, де Йосиф великий начальник і прокормив свій народ, но пізніше, після смерті фараона, котрий не знає Йосифа, весь народ єврейський буде обернутий в рабів. І сьогодні ото Господь Аврааму каже: знай, що потомки твої будуть пришельцями не в свою землю, но їх там поработять і будуть угнітати чотириста років. Но я за то, що тот народ так дерзко моїх людей переробив, перетворив на рабів, я, Бог, произведу суд над тим єгипетським народом, у котрого вони були в порабощенні. І після того мій народ, мої люди вийдуть із рабства із великим імуществом. А ти, Аврааме, одійдеш к отцям твоїм в мирі і будеш погребений у добрій старости. І так, що ми видимо в Євангелії і в чтенні пророка Ісаїї і Битія, Бог защита наша, Бог дає нам силу, Бог обновляє наше життя, як орлятко, як у орла юность.
Як будто би старий орел перед тим, як обновиться, стає знову юним. Почому так стається, що і люди і в старості у душах своїх чувствують молодость для молитви, для добрих діл, для труда? Откуда в них все? Відповідь дає Слово Божоє: Бог защита їх. І якщо б ми сьогодні не мали защиту, то сьогоднішні гонителі церкви не лем би позахвачували монастирі, а на вулиці би розстрілювали православних, як то робили большевики, коли вийшли в Києво-Печерську лавру і вивели митрополіта, просто розстріляли. Не суда і не за що, просто стріляли. То гнів, котрим обладають люди-безбожники. У них гнів неконтрольований. Вони ненавидять все на світі і самих себе, і своїх дітей. А тут іще перед очами їх якісь люди ходять до церкви, котрим Бог обіцяє дати Царство Божоє. А вони наслідники пекла. Кілько лиш мож побити християн, щоб і вони були биті, або загнати їх в такий же тупік бездуховності, як і вони самі. Виявляється, що сьогодні чоловік, котрий іде в лісі і заблудившихся направляє на дорогу, сьогодні такого чоловіка можуть судити. Чому? Бог дав церкву Христову. Бог послав пастирів, щоб возвіщали праведний Божий путь. І щоб казали не той путь блуда, нищети, лукавства і лжи. Не той Божий путь, а тут. І не той Бог, котрий ви маєте язичники і безбожники, а сей Божий путь, де коли люди стануть дітьми Божіїми, то каже Ісус, по плодам узнаєте дерево. Яблуко від яблуні, сливка від сливи, груша від груші. Ми коли видимо, що й нині наші люди, послідовники Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, показують і демонструють високе смирення, починаючи від самого предстоятеля. У нього ніколи не було у проповідях злих слов, якихось закликів когось бити. Ні. Покращте, усильте молитву, щоб покликати на поміч Бога, бо перед нами серйозний противник, котрий вийшов за рамки закона, котрий тепер уже світ піднімається, вже другий раз Організація Об'єднаних Націй указала, що робили обшуки в монастирях і в храмах, в тому числі і в нашому соборі, там елементи, елементи великого гріха, чуть ли не тероризму.
То заявлення ООН. Вот почему, маючи такое перед очами, блаженніший Онуфрій просив всіх молитися, бо сила молитви незрівняно сильніша, чим мітинги або чим погрози. Тому і ми кажемо: Господи, поможи й нам послухатися предстоятеля нашого і нашого архієрея, котрий закликає у проповіді в соборі, сказав: моліться, все можна достигнути постом, молитвою і духовними трудами. І ми просимо Божу Матір: Божа Мати, поможи нам, щоб ми ніколи не забули, що істинний Бог той, котрого ми віруємо, котрий Бог Отець послав Сина Свого, Ісуса Христа, котрий основав церкву, а ми тепер в церкві, в лікарні, надійні, получаємо вовремя Боже лікарство, Божу поміч, Божу защиту. І обновляється наша сила, як орлика. І ми тут робимо, трудимося по пророку Ісаїю, немає даколи усталости, і лиш так будемо дітьми Божіїми, котрі й тут нікого не бояться, з сожаленням дивляться на гонітелів, бо вони не лише порушники земних законів, бо розтоптали все, що можна було розтоптати із законів, вони ведь і грішники перед Євангелієм, перед церквою, перед небом, котрим уже ніколи не видіти красоти Царства Божого, а лиш тільки пекельні радости, в кавичках, на котрі вони уже тут на землі претендують. Всі святії, котрих ми сьогодні святкуємо, і ти, мученича Агапія із семи мучениками, моліте Бога за нас, щоб ми так же сміло ісповідували віру во Христа, як і ви, пам'ятаючи, що наше життя лише тоді має смисл, коли воно з Господом і воно направляється у Царство Божє правильним путем під істинним Богом. В остальних случаях іногда життя стає безсмисленним. І ви, святі, ісповнили свою місію, показали нам приклад. Поможіть нам, щоб ми в цьому світі ніколи нікого не боялися, а тільки одного Бога, бо лиш так поступаючи, ніякі угрози цього світа, а світ лиш любить грозитися, а грозитися, а пужати людей, щоб то на нас не діяло, щоб ми знали, що ми під Богом, Господь наша защита, а у вічності і нагорода у Царстві Божієм. Амінь.